Капеланське благословіння на двадцять шосте січня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії розповідається про те, як жіночка в домі прокаженого, коли там був Ісус, взяла з собою невеличку посудину дорогоцінного мира із дорогоцінного нарда, розбила її і вилила на голову Ісуса. І тоді, хто був там, почали дорікати, що навіщо така а, мар-, мар-, марна витрата дорогоцінного. Краще було його продати і віддати бідним. Але Ісус захистив жінку і похвалив її, каже, що вона все правильно зробила, що цей епізод або це місце буде проповідуване по всі віки. І досі ми знаємо цей епізод, тому зараз і передаємо його, обговорюємо його. Ви знаєте, цей епізод навів мені і цей діалог навів мене на такі, знаєте, дві речі. Тобто людина, людина, це добре, коли людина виявляє свою вдячність саме тому, через кого прийшло зцілення. Пам'ятаєте, як десять прокажених були, а один повернувся, вклонився Ісусу і прославив Бога. Ми не знаємо, що з тима дев'яті було, було, сталося. Може, і вони сказали, а, очистилися, сказали на тому місці слава Богу і пішли далі. Але повернутися і подякувати тому, через кого це зцілення прийшло, це добра справа. Як і ця жіночка а, подякувала Ісусу саме йому, саме його на, натерла цими пахощами, обмастила. Ви знаєте, самі пахощі створені для того, щоб обмащуватися, а не для того, щоб їх продавали, а потім бідних годували. Якщо бідних годувати, треба просто хліб вирощувати. А пахощі призначені саме для тих, хто цими пахощами користується саме для пахощів, щоб благовоння було від цієї людини, або цього місця, або цієї події. І тому використання за призначенням цього дорогоцінного миру – це добре. Просто треба використати його на того, ну, правильного, істинного, правдивого, що правильно, щоб воно застосувалося за Божим повелінням, за призначенням. І це зробила ця жіночка. Вона відчула і вона віддячила саме тому, через кого у неї було зцілення.
І ви знаєте, і другий момент. Завжди дуже легко бути праведним, коли ти роздаєш не своє. Всі ті, хто дорікали, це не їх було миро дорогоцінно. Це не вони його е, своїм потом і трудом заробили, щоб розстатися з ним. Вони легко розстаються і дають вказівки іншим, яким е, треба робити з їхнім майном. Краще будемо дивитися на свої, на своє майно, як я своє майно роздаю правильно чи неправильно. І ці два моменти мені хотілося з вами поділитися сьогодні, щоб Господь своєю мудрістю, присутністю і Духом Святим не тільки нам прояснював в нашому розумі, що правильно, а що неправильно, а і так налаштовував наше серце, щоб ми жили саме таким чином і вчиняли саме таким чином, і не боялися а, робити добру справу, коли хтось нам там буде дорікати і казати, ти неправильно робиш, і, не, і так треба, по-іншому треба робити. Я роблю від свого щирого серця, а він хай робить від свого щирого серця. Амінь.